Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! В першу чергу хочу всіх привітати сьогодні зі святом, з Днем захисників і захисниць України, побажати всім міцного здоров'я, витримки, терпіння. Завдяки цим людям ми робимо свої буденні справи. Завдяки цим людям ми знаходимося в тиші і спокою. І завдяки цим людям ми знаходимося у вільній країні. І по можливості ми повинні підтримувати наші Збройні Сили України. Є дуже багато волонтерських організацій, і також на своїх YouTube-каналах хлопці організовують постійно збори. Це такі як Сергій Шелудько, Вовка Брус. Можна зайти на їх канали, і там вони постійно вилажують номери карточок. І хто довіряє, можна задонатити. Задонатити на той або інший збір, на автівку, або там на скати, або там ще на якісь інші речі, на дрони, і на тепловізори, і на все-все-все. Ну, тобто багато-багато речей, які потрібні нашим захисникам.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 106-ї бригади 88-го батальйону. Хочемо звернутися за допомогою до українських блогерів, а саме до Сергія Шелудько та його аудиторії. Так як ми спостерігаємо за їхньою діяльністю і бачимо, що люди працюють заради перемоги. Тому звертаємося саме до вас. Для ефективного виконання бойових завдань у нічний час доби потрібні тепловізійна насадка. Просимо допомогти і долучитися до збору коштів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну, а я, як бачите, знаходжуся біля дровцят. <laughs> На носі вже зима. І потрібно подумати про опалення нашої будівлі, нашого будинку. Ось дровцята замовив уже рубані, тому що немає в мене зараз часу займатися цією справою, та й нема чим, нема бензопилки, вже тоді на майбутнє придбаємо собі пилочку і вже, може, будемо, якщо буде більше вільного часу, то вже брати метровими і вже сам там різати, рубати. Ну, а на даний час нема часу займатися всім цим, так що замовили вже рубані і будемо потихеньку все це діло перевозити і складувати в дровник, тому що щось сьогодні, дивлюсь, таке нахмарилося. Я їх то укриваю на ніч брезентиком, ось видно, розкрив. І зараз Хочу зайнятися тим, що перевеземо. Хоча сьогодні вихідний, якби нічого такого робити не робимо, ну а треба перевезти. Не хочеться, щоб дровцята намокли. Так що, ну, як каже Сергій Шелудько, в селі вихідних не буває. Так що вперед до праці. Можна було б ще й не спішити їх перевозити, але брезент малуватий і не повністю накриває всю кучу. Получається, що края голі знаходяться без брезента. Ну і неохота, я ж кажу, щоб замочилися. Ну, хоч, може, не всі перевезу, може хоча б якусь третю частину, а те вже накриємо, якщо не встигнемо все сьогодні перевезти. Хочеться чи не хочеться, а працювати треба. Та й вже воно буде більш спокійніший, коли вони будуть на місці, заховані, лежать собі в сухенькому. О, тоді воно вже більш на душі тепліше. <laughs> Та і так ми дуже вдячні за цей брезент. Він нас виручає вообще. Що тільки де, куди, завжди його. То зерно привезли, висипали, то щось накрить ось, то солому були привезли теж на нього, щоб не насмічувати. Ну, тобто це така річ, яка дуже-дуже потрібна в господарстві. І бувшим господарям дуже велика подяка за те, що залишили дуже багато таких речей, які, на перший погляд, вроді би і, ну, є та є вони, але вони дуже необхідні. Літає тут багато пилу, тому що там, де відгодівля в мене, із того сарайчика, ось сюди виходить вентилятор в дровник, і він постійно практично працює. І тому тут все таке <laughs> багато пилу, і пил постійно літає. Так що така якість зйомки. Все, початок є. Так що Розпочинаємо завозити опалювальний матеріал. Щось возю-возю, а кучка не зменшується. Ні, ну трішки вже підібрав, звісно. Так що якщо щось воно і ляпне, то вже брезента хватить для того, щоб накрити цю кучку, яка залишається. Ну а тут все збільшується і збільшується. Щось вимальовується. Дрова є як сухі, так і сирі. Ну, нічого. У нас тут вентиляція працює так, що потік повітря такий, буде як сушильна камера. Так що підсохнуть вони аж бігом. Та і в тому році використовували як сухі, так і сирі. Все воно горить без проблем. Також іде збір урожаю винограду. І цех по виробництву вина також працює. Ну і, звісно, дегустація вже готового продукту.